Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "Спонсорувати". Ну що ж, спочатку у Путіна і московитів причини нападу на Україну був Рюрик, половці і печеніги. Тепер все змінилося. Так, уже цей кінь Лавров заявив, що для завершення війни потрібно ліквідувати першопричини конфлікту. А що є першопричинами конфлікту? Це є варварство, дикунство <laughs> московитів андрофагів і їхнього керівництва. Таким чином, він абсолютно правильно сказав, що треба ліквідувати першопричини, тобто Московію, так, ліквідувати. Тоді не буде ніде конфліктів у світі. Так. На певний час вони заморозяться. Потім Московія оговтається, почне знову собирати території, хто дасться. Так. А хто не дасться, ну, тих займати не будуть. От такі речі абсолютно зрозумілі, і мені здається, що навіть уже навіть до Трампа починає доходити, що таке першопричини конфлікту. І тому він запроваджує санкції проти цих першопричин. А першопричини — це не тільки варварство і дикунство московитів андрофагів, їх намагання не дати жити нікому в цьому світі через так звану світову революцію, а спочатку через євразійство і слов'янофільство уже все накрилося мідним тазом, і слов'янофільство, і ніхто не хоче слов'ян мати, ну, справжніх слов'ян. Я не маю на увазі білорусів, які є литвинами. Ну, український народ колись був дуже мудрий. Ну, надзвичайно. Я дивуюся, як ми скотилися до скотилися до скоти, ні, скотилися до цього, що ми маємо зараз. Ну, це ж так. Ну, українці завжди білорусів називали литвинами, розуміючи, що це прибалти за походженням. А московитів ніколи ніякими русскими не називали, називали кацапами і москалями. Ну так ну це просто факт незаперечний. Хто може сказати, що це не так?
Так і тільки так. Тому першопричини всіх конфліктів, в тому числі, я думаю, що там Нетаньяху і Ізраїль не розуміють, інакше вони б не їздили на 9 травня святкувати якусь там перемогу, так, <laughs> Сполучених Штатів Америки з їхнім ленд-лізом над Гітлером і гітлерівцями, а допомагали б Україні. Але ж, як казав мій шеф, некоторые не понимают. Ну, ми бачимо це. Ну, а до кого, до декого доходить, як до слона. Але доходить, врешті-решт, ну от, запровадження цих санкцій проти чого? От ми ж маємо першопричини то у оцьому характері, і менталітеті, і генетиці московитів-андрофагів, але реалізувати це варварство і дикунство можна тільки через гроші, через нафту, газодолари, там, не знаю, лісодолари чи лісоюані і все таке інше. Ну, я ж, здається, не відкриваю тут Америку. Але виходить, що деяким американцям треба цю Америку <laughs> відкривати. Ну так же, ну дивіться, ну що ж відбувається? Нарешті починає щось там доходити про першопричини. А вони ж там клінічні ідіоти, вони б мовчали про першопричини. <laughs> Тому що першопричини – це вони. І от на тобі по першопричинам санкції Сполучених Штатів Америки і 19-й пакет санкцій Євросоюзу. Ну правильно, а як же? Це удар по першопричинах цієї війни. Ще раз показую, їх дві першопричини. Перше – це варварство і дикунство московитів-андрофагів, а друге – необмежена кількість долярів, юанів, євро, які вони отримують від нібито їхніх ворогів, страшних ворогів, так, з якими вони ж не з нами воюють, це ж і останньому ідіоту зрозуміло, що вони воюють з НАТО-ю. Так. <laughs> Ну так, першопричини конфлікту з НАТО. Так. Це що? Денаціоналізація і демілітаризація НАТО, яке було теж не готове до війни, так як і ми.
Прийшлося їм у процесі цієї війни, як довго доходить, скільки вже більше 3,5 років доходить їм про першопричини цієї війни. <laughs> Так, і оцей кінь, він же ж теж отакий от. Інакше б він би не говорив про першопричини війни цієї. І коли вони воюють з НАТО.